Від торгової марки ProCraft запчастини є, і ми за цю, як би скажемо, за цю жирафу, шліфмашину ми взялися. Бо верхній підшипник стоїть ен ес ка шість тисячний, Індонезія. Ціна запчастин і ремонту ротор виходить з нас. Вітаю всіх в себе на каналі і в моїй майстерні. І сьогодні в мене на ремонті ось така шліфувальна машина для стін, для потолків від торгової марки ProCraft, як в народі на неї говорять, жираф. Модель Е Ікс десять п'ятдесят. Потужність сказали сімсот п'ятдесят ват і діаметр шліфувального диску двісті п'ятдесят п'ять міліметрів. Як бачите, агрегат зразу з об'єкта попав до мене в майстерню, весь в пилюці. Скажу так зразу, що принесли її з тої причини, що іскрять щітки, чи, ну, чи тяне дугу. Можливо, це щітки, а можливо, це ротор. Зараз ми будемо дивитися. Зразу запитав клієнта, скільки працював цей агрегат. Каже, три об'єкта він відпрацював в нього, поки він не позичив там знайомому. Ну, і знайомий йому віддав в такому стані. Перед тим я його включив, дійсно там щітки іскрять, і вогонь йде. Ну, але пилюки стільки було в майстерні, що я більше його включати зараз не буду. Зараз будемо його розбирати. Такі агрегати я на ремонт беру досить рідко. Ну, якщо є запчастини, то ми беремо. Тому від торгової марки ProCraft запчастини є. І ми за цю, як би скажемо, за цю жирафу, шліфмашину ми взялися. Бо до інакших шліфмашин, я знаю, з запчастинами проблема буде. Що ми тут бачимо? Є регулятор обертів, є е, кнопка для підсвітки робочої зони. Ось тут є підсвітка. Так, тут зверху і турбіна, яка витягує пилюку е, за допомогою, як пилосос, йде по цьому, е, по корпусі через середину. Ну, тут до неї ще має бути мішок. Ось така платформа. Видно, що машинка працювала. Зараз ми до неї доберемося, глянемо всередині, як вона зроблена і, і яка причина її поломки. Спочатку доберемося до щіток, подивимося, в якому вони стані, що там за щітки. Так, що у нас тут є? Ну та, дивіться, що з щіткою. Щітка взагалі якось під кутом стерта. І, можливо, дивимося, вона трохи потемніла. І, можливо, то навіть не той розмір щіток, який мав бути. Та, не той розмір взагалі, не той розмір щіток. І, можливо, то була проблема, що щітки іскрили. Зараз ми далі подивимося. Тут все просто, щоб добратися до ротора, відкручуємо чотири гвинта і доберемося зараз до ротора, будемо бачити всю картину. Розкрутив, що бачимо, дивимося, ротор, на роторі шестерня, скоріш всього напресована. Так, захисний войлок, щоб не попадала пилюка, дуже правильно. Е, так, і пилюка, і щоб змазка не текла на підшипник. Зараз ми ще доберемося туди далі. Так.
Дивимося. Так, ротор в бандажі. Хорошо. О, так, <laughs> дайте спочатку розкажу за ротор. Ротор в бандажі, і заливка хороша, зроблений неекономно, намотаний повноцінно. Ну, то, що я сказав, о, оце прогорів, прогорів ротор. Дивимося, так? Або дали нагрузку, або, скоріш всього, що мене, що я звернув увагу, не той розмір щіток, і вони стали на перекос і стиралися вони на перекос. От зараз я вам покажу. Отак вони пішли, ті щітки, не того розміру. І, можливо, вони в щіткотримачах застрягали і не доставали, йшла більша іскра і спалила. Верхній підшипник стоїть ен ес ка шістьтисячний, Індонезія, хороший підшипник. І нижній підшипник шістсот двадцять сім, торгова марка ес енд еф. Як бачимо, причину попадання в мою майстерню ми вже вияснили. Це є згорівший ротор, підгорівший, скажімо так, чи прогорівший. Тепер далі хочу добратися і подивитися на статор. Що там статор у нас? Статор, як бачимо, десь вона або зберігалась, трошки тут покрився корозією, десь зберігалася в неправильному місці. Дивимося далі, що тут зафіксований. Є на двох гвинтах. Добре. І, як бачимо, є всередині антивібраційна резинка. Зараз ми достанемо, це також дуже добре, щоб підшипник, коли заклинить, щоб він не прокрутився в корпусі. Так, зараз ми туди доберемося. Ну, якщо чесно, дивимося, не дуже багато пилюки, майже всередині немає, та? Ні на роторі, ні на статорі пилюки не видно. А як видимо, як бачимо, більше на машинки, як, скажімо, працює вона такій, в такому середовищі, що пилюки там досить. Витягнув ось цю антивібраційну резинку. Дивіться, а вона не проста, вона йде така, як в Макіта. Має таку кромку, що закриває підшипник повністю. І усилене тут кільце має, що тут не прогинається. Якісно зроблено, не очікував. Ще хотів вам звернути на це увагу, що коли машинка там, ну, в мене взагалі вона розібрана, коли немає щіток чи щітки стерлися, підсвітка буде працювати. Тобто, щоб ви, ну, по цьому не орієнтувалися, що підсвітка працює, значить все нормально. Ні, підсвітка працює сама, навіть без, без тої кнопки, як сама. Включив розетку та й працює, виключили, не працює. Тобто підсвітка тут світить сильно, видно. Бачите, зверху стоїть така е, турбінка, як в пилісосі, чи турбіна. Інтересно було туди би зараз заглянути, подивитись, що там. А ось там що є, є пилюка і така крильчатка, яка робить вітер, яка витягує, скажімо так, ось цю всю пилюку. І крутиться вона разом е, з цим, з основною підошвою, що знизу.
Крутиться легенько, як бачимо, нічого не підклинює. Підшипники в нормальному стані. І як бачимо, при потребі вона зйомна, відкручується гайка, і якщо треба, якщо її десь там побило чи ще щось, можна міняти. Помітив, що є ось такий регулятор на цій шліфмашинці. Це показує, що не показує, а він перекриває потоки повітря, робить слабшими, сильнішими, залежить для якої вам роботи потрібно. Ось так. Ну що, причину поломки ми вже вияснили. Це згорів ротор. Ротор згорів за неправильно підібраних щіток. Щітки тут йдуть п'ять на дев'ять. Є в нас нові щітки, новий ротор також є, оригінальний. А стояли тут щітки п'ять на вісім. І як бачимо, що сталося з цією щіткою, і від цього горить ротор. Так, замінимо ротор, замінимо щітки, замінимо ось цей підшипник шістсот двадцять сім, також мені не дуже він подобається, шумить, летить, трошки вже люфтить. Цей підшипник ми оставимо, цей в кращому стані, можна сказати, взагалі як новий. Як бачимо, шестерня сюди перепресовується. Тут немає ні шпонки, ні шплінта, ні шліців. Я що буду робити? Прогрію трошки ось цю шестерню, сйомником знімлю, і поки вона ще в такому теплому, скажімо, стані, ми її сюди напресовуємо. Гріємо так, ну, звичайно, щоб метал не, не став червоним, трошки прогріваємо, щоб легше було зняти, та і все. Користуюсь ось таким зйомником, щоб сильніше було, можна було зажати, щоб не вискакувало. Ну і зараз будемо це робити. Є ось така, такий пальничок, горілочка, і прогріємо трошки шестерню і будемо її стягувати. Прогрів, нагрів, тут зажав. Зараз будемо стягувати, пробувати, як вона піде. Так. Так. Так, іде. Іде. Так, так. І ми вже її майже зняли, ту шестерню. Шестерню зняли. Так, войлок. Тут стопорне кільце знімаємо. І тоді вже вибиваємо з цього корпуса, з підшипника, ось цей старий ротор. Дивіться, зняв е, ротор з корпуса, вибив з підшипника. І як бачимо, є в крильчатці і в корпусі е, таке лабіринтне ущільнення, яке також е, ну, захищає підшипник. З цієї сторони, дивимося, навіть пилюки немає, бачите? Захищає від пилюки, щоб не забивався цей підшипник. Тому, скажімо так, все добре продумано, і тому той підшипник працює файно. Цей трошки, як я вже говорив, шумить, ми його замінимо. Підшипник задній поставлю від фірми ФАГ. Тепер залишається ось цю шестерню напресувати На оцей вал, бачимо, так туго заходить. Знов трошки треба прогріти, поки ми е, сюди запресовували, вдягали стопорне кольце, шестерня остила, зараз ми трошки прогріємо і запресуємо. Не забуваємо про ось цю ізоляційну шайбу. На новий ротор її треба перекинути. Дивимося, стало все ідеально. Що, підшипник поміняв, шайбу перекинув, шестерню перепресували, так, ротор також поміняли. Тепер можна збирати. Так, не забуваємо поставити дифузор і також не забуваємо зразу поставити на підшипник ось цю ізоляційну антивібраційну резину, бо вона має кромку, аж тоді вже з ротором запихаємо її в корпус статора. І по можливості витираємо, продуваємо все від пилюки. Як бачимо, тут пилюки небагато. Все скручуємо докупи. Тепер встановлюємо щітки. Ну що, шліфмашина зроблена, провіряв я її на вулиці, так як з неї пилюка летить ого-го. А тепер по ціні ремонта і підіб'ємо підсумки. Як бачимо, всьому виною був ось цей ротор, за неправильно підібраних щіток він згорів. Так, ціна запчастин і ремонту: ротор виходить у нас сімсот вісімдесят, підшипник дев'яносто, щітки сорок, робота триста. Все разом виходить тисяча двісті тридцять гривень або тридцять доларів. Ще можна сказати пару слів про неї. Як бачимо, машинка зроблена добротно, ротор броньований, в бандажі, залитий, підшипники стоять якісні. Якби не ці щітки, вона би ще мала працювати і працювати, але як бачимо, не всі фахівці і тулять все, що попало, і тому така ситуація стається. Ну, що одне, що мене радує, що до тої шліфмашинки і взагалі до торгової марки ProCraft є люба запчастина, і можна сміло її братися за ремонт і ремонтувати. А на цьому буду закінчувати своє відео. Думаю, воно було корисно для вас. Можливо, хтось щось не знав, так що будете знати, як що складається всередині ця шліфмашинка. Ціни на запчастини оголосив, на роботу також, причину поломки ми взнали. А всім, кому подобається, чим я займаюся, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, також коментуйте, пишіть в коментарях, в кого є вже така шліфмашинка ProCraft, можливо, і по традиції всім вдалих ремонтів.